Спілкуйтеся з ветеранами Великої Вітчизняної війни. Питайте у них, як це було, що вони відчували, як вони це зробили, як вони перемогли цього страшного ворога в ті страшні часи, як вони здобули цю перемогу. Я завжди спілкувався зі своїм дідом. Я питав у нього, як він був в полоні, як він туди потрапив, що він відчував, як він утік з полону, як повернувся на батьківщину і знову пішов на війну. Але як його не стало, я зрозумів, що я не все у нього запитав, що не все він мені розповів, бо неможливо зрозуміти тій важкості ситуації, тих подвигів, які були в ту важку війну. Ви сьогодні для нас приклад. Ми зробимо все важливе, все, що можемо зробити для того, щоб ви відчули нашу повагу, нашу повагу до вас, як ми вас шануємо. Від себе особисто, від всієї міської громади. Я щиро вам дякую, я вас поздоровляю. Я хочу сказати, що ми зробимо все, щоб ви відчули нашу любов і повагу до вас. Дякую вам, щирий уклін, велике спасибі, з перемогою вас, герої!
Патріотичному вихованню молоді міста та з нагоди 69-ї річниці Дня Перемоги нагороджується Бабицький В'ячеслав Семенович книгою «Суми. Нове життя старих вулиць».
То лелеки журяться, курличуть з подом жахливої війни. Засвітило сонце в небеса, і не дочекала сина мати, і сльоза скотилась по щоках, і не дочекала сина мати, і сльоза скотилась по щоках. За те, що в небі сонце світить, і на висоці на Україну, тим, хто захистив нас від біди.